Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Друзі, вітаю вас на каналі Кориця і запрошую на приготування лавандових капкейків. Отже, першою справою ми відмірюємо грамовку всю, тому що в капкейках це дуже важливо. Якщо ця пора вже не літо, то дістаємо всі продукти для того, щоб вони набули кімнатної температури. Знімаю квіти, тобто ось ці суцвіттячка, тому що ми будемо лаванду сьогодні використовувати як приправу. І тут у мене три такі гілочки. Тільки не самі гілочки, а просто ось ці суцвіття. Гілочки ми не чіпаємо, вони мають інший аромат і взагалі їх можна варити, але вже з іншою метою. І все це ретельно перетираємо. Я вже перетерла, щоб не затримувати вас у сюжеті, і тому що будемо переходити до приготування базу капкейка. Потім я ще це сінце так, це зіллячко перетираю так руками. Аромат стоїть неймовірний. Отже, переходимо до приготування тістечка. 80 грам вершкового масла нам потрібно. Літом і погано готувати, і в той же час чудово, тому що все швидко адаптується до кімнатної температури. І починаємо взбивати наше вершкове масло разом із цукровою пудрою. Але ось так можна початково зробити, щоб зараз пудра не надто розліталась, бо вона і так буде розлітатися. Потім імпульсами для початку рекомендую вмикати. Друзі, наше масло побіліло і збільшилось в об'ємі, саме час додавати до нього одне яєчко. Взбили, вмішали, з'єднали. І далі додаємо частку нашого борошна. Тут 155 грам і 4 грами розпушувача. Додаю часточками, на 3 ділю. Лишаю десь половинку і буду додавати після того, як додам молочко. Тепер беру своє молочко, тут 90 мл, теж кімнатна температура. Якщо дістаєте з холодильника, то підігрійте його до температури 20-22 градусів, не більше. Друзі, часточку молочка залишаю, тут десь приблизно 40 мл. І додаю залишки борошна.
Все ніби як довзбили, і в нас повинна бути ось така, як мені підказувала колись підписниця, така крапочка спадати. Ну, якщо це буде на ложиці, то літера В. Друзі, викладаю свої капсули. Починаю їх заповнювати. Лаванда. Два буде без неї. Або ж дрібочкою так посиплю і розмішаю зараз. Кладу по ложиці. І поправляю по формі. Далі дивлюся, вистачить мені тіста чи не вистачить, тому що капкейки піднімаються гарно. Відповідно, розмішаю лаванду. Як добре, що я вчасно схаменулась. Там, де у нас повипадало тісто, то витирайте, тому що все це буде пригорати і залишатись на формі, і потім той слід залишається. Друзі, дивіться, я заполонила в половині, але я, мабуть, ще додам по пів чайної ложечки, щоб вони трішки виходили за межу половини. А зазвичай я <laughs> це тестую на одному-двох капкейках, як скільки мені класти ложечок. Тому що різне тісто веде себе по-різному. Тут, якщо трошки більше перекладете тісто, то вони просто повитікають. Все. Ставлю до духової шафи при температурі 220 градусів. Потім, коли вони вже піднялися шапкою, зменшую до 200, тільки так, стабільною шапкою, або взагалі не чіпайте температурний режим. Та коли вони вже схопляться, ви побачите, що вони починають рум'янитися по боках, можете ввімкнути верх, але відповідно зменшити температуру, тому що вони готові, а вам їх тільки треба підтонувати. До духовки. Мої капкайтенятка готові. Якщо ми все робимо по технології правильно, то в нього має бути ось така площадка. І не запавший низ. Коли у нас тут більша частка борошна, ну так вийшло у нас із вами, тоді в нас затягується низ. Що ж, я буду допікати свої капкейки, вас поки що вимикаю. Друзі, мої капкейки уже і так красиві. Їх вийшло у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і ось така четвертиночка. Ну, насправді, може їх виходити 9, це дивлячись від капсули, яку ви використовуєте. Якщо вона буде трішки вища, ви відповідно можете більше покласти до неї тіста. Отже, можна їх уже їсти і так, і так, вони і так уже дуже смачні.
Неймовірно смачні. Завдяки лаванді це просто ексклюзивний такий присмак, екзотичний, я би навіть сказала. Дуже-дуже смачно все. Бачите, яка гарна структура, гладка, шовкова, ніжна. Але для оформлення шапочок я ще дозіб'ю трішечки крему, небагато. Просто так, щоб вони привабливіше були вам в кадрі. Та багато і всі прикрашати не хочу, тому що це вершки. Все це потім відкладається на потім. Я буду використовувати, щоб трішки забарвити, буду використовувати просто голе пюре смородини. Зараз я його часточку сюди покладу і буду ж збивати далі і подивлюсь по кольору. Боюся, що перезіб'ю, тому краще це я руками вже проконтролюю. У мене пеклися капкейки, і у мене в кімнаті зараз неймовірна спека. Я боюся перезбити. Щось схоже. Я більше не думала, що не потрібно, але дивлюсь по кольору, мабуть, каплиночку ще додам. Спочатку він вийшов такий ніжно-лавандовий, а тепер вже ніби якби почав колір свій ніби десь кудись дівати. Тому я його ще чуть-чуть підбарвлю. Тому що натуральні барвники, тобто я маю на увазі, якщо ви підбарвлюєте якимсь соком, то зауважуйте, що він через певний час почне просто зникати. Ну, ось так, натуральний колір, він такий. Це вам не гелеві барвники, що язик не відмиєш до 10-го дня. Так, все. Пересипаю масу в мішечок і поставлю її поки що до холодильника, доки буду тут виставляти і підбирати елементи декору, бо переживаю, хвилююся, щоб вона не зводніла і не упала. Тим часом я виставлю ті капкейки, які буду прикрашати. Друзі, починаю відсаджувати частиночку. Друзі, звісно, залежить все від хвиль, скільки ви зробите, але от вистачило в мене сьогодні аж на цілих 7,5 капкейків даної порції вершків. Все це зараз <laughs> бистренько кладемо сюди в серединку, мабуть, покладу ягідку.
А в розбік ось так поставлю лавандочку. І до холодильника миттю, бо вершки опадуть. Друзі, ці ховаю, тому що нам треба вони для демонстрації, а воно вже вершки осідають. Що ж, друзі, будемо дегустувати, бо спекотно і все тане. Дуже смачно. Я вже наперед знаю, тому що я знаю смак самого капкейка. З цією витонченою і дуже ароматною квіткою. Ось така середина. Нести далеко прийдеться з'їсти. Це вони постояли у холодильнику. Друзі, як маєте більше часу, сюди можна зробити наповнення. Та ж сама смородина, лаванда. Компоте якесь зробити або конфітюр. Словом, ознайомлюйтесь з рецептом. Найближчої та вдалої вам нагоди, успіхів у приготуванні і якщо сподобався рецепт, не забудьте за вподобайочку. Дякую за перегляд. Бережіть себе і до сюжету.